Літопис українського народу, 9 вересня 2024 року. Нам до 3 мільйонів залишилося 2 мільйони 999 тисяч 895 людей. Що отримує людина, коли вступає в літопис українського народу? Для того, щоб це побачити, вам треба в пошукачі набрати arch.ua. Ви можете подивитися, ознайомитися з літописом, для чого літопис, поспілкуватися з людьми, які вже є в літопису. На телефоні так от пальчиком натикаєте на фотографію, бачите людину, хто вона є, і її номер телефону, можете поспілкуватися з нею без проблем. Далі там на любу фотографію, тобто люди всі, що є в літопису, можете з ними поспілкуватися. Далі. Вимоги наші. Той внесок перший, який єдиний внесок 500 гривень, витрачається на збереження вашої інформації, архівування. І ми організовуємо референдум за народною ініціативою. Становитесь ви вже учасником референдуму і вже проголосували. Можете ознайомитися вимоги українського народу. Ось є 5 вимог, які ми поставили. Ці вимоги можуть мінятися в залежності від того, які вимоги виставлять люди. Ми вже внутрі літопису будемо вирішувати, можемо змінювати ці вимоги. Діємо ми на підставі Конституції 72 статті, на підставі Акту незалежності про України, де чітко написано, що з 91-го року віднині на території України мають чинність виключно Конституція України і закон України. Тобто ми тоді зібралися всі як власники і як акціонери держави України, яка повинна виконувати Конституцію. На нашу думку, Конституція не виконується з 91-го року. Тому є ті вимоги, що ми поставили. І так, що має людина? Тобто вона, її дані, які вона публічно викладає, викладаються на карті на головній сторінці. Далі, то є зали тренування. Ще раз кажу, не дивуйтесь, що тут про спорт, тому що це програмне забезпечення було написано для відображення спортивних позицій. Але ми подивилися, що для референдуму це програмне забезпечення підходить і Відображати його референдум, в смислі, дуже просто. Де на кожну людину відкривається кабінет, фіксується його. Ось от Вінницька область, я покажу людину, яка там одна з останніх зайшла в літопис. Ось, побачите, що є. Дивіться. При натисканні на, чи пальчиком натискаєте отаку на цю красненьку, ви попадаєте вже в кабінет. В кабінеті викладається інформація за людину, що є людина і громадянин, власник території держави України, там такий-то, такий-то, дата, коли вона входить, далі, де вона проживає, і номер телефону. Є підтвердження платіжка, що вона проголосувала, є паспортні дані завдяки платіжці, тобто ми банківську систему використовуємо як ЦВК. Далі, його свідоцтво за народження, видно, хто він по національності, хто його батьки по національності. І подивитися на карті, натиснули. Бачимо його на карті, натискаємо на нього. Тобто, я кажу, на телефоні, коли ви пальцем натиснули, можете подивитися. І тут бачимо номер телефону і що це за людина, можна йому позвонити. На цю, да, якщо ви хочете зразу перейти на карту, подивитися, хто рядом з цим хлопцем, ви так пальцем здвигаєте на телефоні і бачите, вже є перехід <clears throat> на всіх людей, що є на сьогодні в літопису українського народу. Як долучитися до літопису, написано зразу після жовтенького, зразу пішли для вступу в літопис. Так далі, взаємодія, є номер картки взаємодії, ось 42 46 00 10 04 26 88 21. Є мій номер телефону. На цей номер телефону скидується вже та інформація, що тут викладена. Все дуже просто. Реєстрація проходить за 10 хвилин, якщо ви це бажаєте. Для цього не треба їхати ні до Києва, не вистоювати ніяких черг, ви з дому через телефон заплатили цей взнос, платіжку скинули на номер телефона, свою фотографію, фотографію свідоцтва за народження, своє фото і ім'я по батькові, фамілію, номер телефону. Вся ця інформація викладається, і ми гуртуємося вже в одній організації На одній платформі, в одну громаду і тобто в один народ. Для чого літопис взагалі? Поясняю ще раз і кажу. Мета літопису – об'єднати українців в народ, документує дії кожного українця і діючих структур, тобто держави. Тобто як вона відреагує на наше бажання як народу, як власника території і акціонера держави взагалі. Чому ці можновладці і ця влада багатіє в той час 91-го року, і самі найбагатші люди – це президенти нашої країни, ті, що були з 91-го року, і депутати, які очолювали владу. І коли нам кажуть, що ми виновні в тому, що ми там все продали і так далі, це не ми продали, нам нав'язують цей комплекс вини. Не звертайте на це увагу, це маніпуляція, це є конкретні винні люди, які очолювали нашу державу, які довели до того безладу, що у нас зараз війна. І якщо ми не почнемо, якщо ми не переглянемо це з 1991 року, то винні будуть не наказані. А мрія народу і бажання народу, і воля народу – це то, щоб передивитися і осудити всі їхні незаконні дії. І якщо ми з цього не почнемо, то ладу в країні, на нашу думку, не буде. Тобто, мета літопису, як я вже сказав, об'єднати українців в народ, документує дії кожного українця і діючих структур. Увійти в історію України назавжди як частина українського народу. Об'явити свій публічний статус людини, громадянина, власника території держави України і жити згідно Конституції України. Тобто купіть Конституцію і читайте її, бо я розмовляю з людьми, які навіть реєструються, ну, мало хто цю Конституцію взагалі прочитав. Ось в чому біда. Тобто я ж не юрист, не артист, я не правозахисник якийсь, я людина, яка просто розібралася в ситуації, яка має організацію, має це програмне забезпечення, і я даю вам можливість об'єднатися. Бо якщо ми це не зробимо, за нас ніхто не зробить, і ладу в нашому житті ніхто не наведе. <clears throat> Третє, очолити народом владу через проведення референдумів по нашому бажанню, чим здійсняти свою владу безпосередньо. Тобто президент прямо каже через свій указ про референдум, що якщо вам щось не подобається, збирайте референдум по своїй ініціативі, але це треба зібрати 3 мільйони і по тисячі людей в кожній області. І це дає можливість, це програмне забезпечення, на якому і На якому ми зробили літопис українського народу, тобто перепрофілювали його під проведення референдумів і відображення цих подій. І надалі вони будуть, референдум, якщо ми зберемося і ми будемо це робити, зрозуміємо, що це єдина наша законна можливість навести лад в своїй країні. І ці референдуми будуть відображатися з відкритим голосуванням, як змагання викладалися на цій платформі з усіма учасниками, хто як проголосував і скільки людей по кожній області. Розумієте? Тобто це не є проблема на сьогодні для технічного забезпечення цієї програми. І останнє: прийняти участь у першому референдумі за народною ініціативою згідно 72 статті Конституції України з відкритим голосуванням. Тобто ви, коли долучаєтесь до організації, ви вже прийняли участь у першому референдумі і з відповіддю «так». Тобто ті 5 вимог, які є викладені на літописи, що вже нами використовуються як протокол живий, і ті ваші платежі, і є ваша підпис. Нотаріально засвідчена через банк. Тобто в банку є працівники, які перевіряють ваші паспорти і так далі, відкривають вам номер рахунку. Тобто ми ті важелі системи, які вони використовують проти нас для контролю, ми використовуємо для того, щоб контролювати систему. Тобто, що на сьогодні наостанок хочу сказати, що я брав, ще раз кажу, там машинку, считав калькулятор. Да? Якщо по тисячі людей буде в день долучатися, то це треба 8 років для того, щоб ми зібрали 3 мільйони. Для того, щоб ми могли керувати країною, треба зібрати і через літопис українського народу писати закони, то це треба зібрати більше половини населення. Тобто думайте самі, чого ви чекаєте, там є запитання, там, чому не раніше. Ну, тому що, по-перше, для мене було складно це все зрозуміти. І те ж саме питання я можу задати вам, чому ви нічого не робили. Бо я, наприклад, до цього висновку прийшов для того, як вивчив акт про незалежність України, прочитав його як вільна людина, вивчив Конституцію, прочитав, написав звернення до там прокуратури за провалення конституційного ладу Вінницькою міською радою, побачив, як відреагували суди, побачив, як відреагували Відреагували там прокуратура, поліція, СБУ і так далі. Зрозумів, що другого, ну, способу законного нема. Тільки референдум, тільки нам зібратися в народ. Якщо ми зберемося в цю єдину громаду, якщо ми забудемо за ссори, за чвари, за ці, там, яка мова, яка віра, ну, бо в нас на сьогодні є якийсь там Змій Горинич, 3К, я казав в прошлих відео, це є корпорація, є колонія і зараз вже концлагер. То як ми не можемо нікуди ні виїхати, нічого зробити, ніяк. І це ми замість власників, згідно власників і акціонерів своєї держави, своєї землі, що виходить з цього акту, бо нас всіх зібрали навіщо? Для того, щоб від Росії забрати територію, на якій влада, яка була, обіцяла нам виконувати, як «Отче наш», оце, як дважди два, Конституцію України. Але вони стали багатші, з'явилися олігархи, а народ на сьогоднішній день живе в корпорації, в колонії і в концлагері. То як це так? Якщо ви це розумієте, то ми вас чекаємо в літопису. Давайте ж все, що нам треба зробити, це треба зібратися. Тому не чекайте, не зволікайте коментарів, яких дуже багато, які до мене звертаються і так далі. Що я підтримую 100%, їх замало. Вам дякую, що там це поширюється відео і так далі, і більше людей бачать, бо так робота працює цей штучний інтелект. Але якщо коментаря замало, треба діяти. Я вам кажу, ось скільки людей, 2 мільйони 999 тисяч 895 людей. Треба до 3 мільйонів. Це дуже велика сума, і ми не впораємося, якщо ви будете обмежуватися коментарями. Треба, щоб кожна людина сюди заходила, розуміла, що ми всі українці, що ми єдине ціле. І якщо ми зберемося в народ, то у нас є шанс. Бо за кожним цим внеском буде стояти жива людина з її історією, з її бажанням, з її волею і з її силою волі. А то є сила, є воля, а сили волі нема.